Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Значить, що у нас сьогодні по плану? Від, на, на, відсаджуємо вже ж цих старшеньких. Це їм вже два місяці і п'ять днів. Все якось время не було. Сьогодні вирішили прибратися, покупати їх. Тільки цих не купав, зараз відберемо, бо будуть бризатися, будуть мокрі, як чорт. А так всіх вже повикупували. У нас тут вісімнадцять градусів, дев'ятнадцять майже. дев'ятнадцять градусів. На вулиці один, півтора тепла. Ну, вітерець холодний. Значить, зараз ми тут дев'ять штучок у нас перших це тут е, вилавлюємо зараз ми їх, бо ну, в клітку садимо, потім з клітки будемо дивитися, скільки дівчат, скільки хлопців. Ну, поки що отсадимо всіх в місті, посидять десь якийсь певний час, бо в нас нема куди отсаджувати, десь у нас тут, ну, через недільку, через тиждень, чуть більше у нас заказ є внутрі. П'ять штук там було, хтось заказав. Ну, в общем, таке діло. Виб'ємо там, цих перенесемо. Ну, пересадку зробимо і з'являться вільні місця, як кажуть. Потім подивимося, розкидаємо. Ну, їм тільки два місяці і п'ять днів. Їх до, майже, ну, до чотирьох місяців можна тримати. Ну, ми так не тримаємо. До трьох максимум і розкр... розділяємо. Хлопців окремо, дівчат окремо. Значить що, зараз беремо. Зараз, зараз попробуємо, може вони до мене підуть, диви, які вони. Диви, вони які ловко, да?
Ти води не включав. А, чи потом все.
А потім зараз все сразу отсадить. Вони ж, я їм ще ж не давав этого.
Ні гарбуза, нічого.
Да, гарбуза ж не давав. Блін, да що ж таке? І вони оце ж лізуть, лізуть. І мамки, і папки. Ой, ти сука. Тут залих. О, тут це хвости, диви.
Тоже?
Стандарт. Та ну блін, да що ж такое?
Так открий повністю.
Диви.
О.
<laughs> Як ховрашок.
Угу, диви, який кусок. Угу. Так того, блін, як, який у нас був, його так погано ловить було.
Більш, ні, більший там у нього тут.
Ну його ловить було погано.
Так слышь, диви. І опять стандартик, да? Що ж таке?
А.
І всі стандартики. Куцохвості. Іди сюди. Ну це нормальний. Іди сюди. Та ладно. Ой-ой-ой, який ти нервуєш.
Лякливий.
А, все, все, диви, як ловко получилось. Все, ти включив?
Ні.
Так, діваха, діваха. Стандартів, де?
Сейчас, подожди, подожди, подожди.
Стандартів, бач, буде, може, на сім'ю.
Давай.
Це ж от білого треба буде записати.
Кидай. Ну да. Ну, дорогий он.
Ой, ще по два.
Кило семьсот. Полтора.
Трошки менше. Так. Біжи тут гарбуз.
Так. А ну, кутачок, иди сюда, кутачок. Ой, господи.
Ти хочеш подивитися, хто то?
Ні, така ще на, на...
Не, ну вообще, пацан или девка?
Діваха.
Тоже девка.
Диви, стандартиков.
Кіло триста. Ну хвоста нема, блядь, все.
А, нема віс, ваги нема, да?
Вес пропал. <laughs> Да.
Біжи, гарбузи. Поки що обнюхають нову клітку.
Ну будем знать, зато стандартів нефиг трогать.
Да.
Тоже деваха.
Пацан.
А, а, все, пацан у мене.
О, пацан. Пацан.
один і дев'ять.
Ну, бач, що пацан є пацан.
Ну да.
Все в пользу.
Це який там, він шоколадний, да?
Чорний.
А, чорний?
Нема тут шоколада. Так, що у нас тут?
Девка.
Діваха.
Пацан.
Пацан.
один і шість.
Це, це більше.
один і п'ять.
О, да?
Угу.
Так, значить, що у нас там получается? Два, два пацана, да?
Да, естественно, не девка, да. Девка.
Ну, діваха. Це маленький.
Хорошо.
Пацан.
Сколько?
Один і два. Це саме менше от ідіота воно.
Это девка? А, це
Ні, ні, це пацан.
один і шість.
Це девка.
М.
Три, три пацана получается.
Так, у нас там остался кто, интересно.
А ну, тихо.
Так.
Пацан. Це чотири, да, п'ять девок.
Пацан то. І три, ну, три білих, один чорний.
Чотири. Да, чотири пацана.
Один і шість.
І чотири пацана. Ну, майже п'ятдесят на п'ятдесят. Ох ти, диви, виліз.
Уже виліз?
Біленька.
Пішов гулять?
Ага. Воно, подиви.
А ну.
Ну, в воду вони ще не лізуть.
Та ну вони ж тільки ти кинули. Хто тут у нас, а ну?
Бояться.
Вони вже обжилися. Забирають друг у друга, вон гарбузи вже.
Їсти хочеться.
Да, а водичку, а водичку не лізуть.
Живуть. Ні?
М.
Та нехай постоїть, воно тепло. Я ж розбавив десь градусів двадцять.
Ну вони сейчас, наверное, сразу солоденько надо бахнуть, а потом уже можно и покупаться, да?
Да, водні процедури.
Ага. Перед сном поспать, этот, покупаться. Щоб чистеньким быть. Три пацана дев... э, три, три білих пацана і один чорний, получается.
Чотири пацана. А,
І дві девки білих, і три стандарта, да?
да, да.
Ну, нормально. Ще подивимось, що там ті виростуть, чи ми їх не будемо совміщати, да?
А, яка раз?
А скільки це у нас получается? Три і, і дві, да?
П'ять.
П'ять девок всього, да?
Та можна і п'ять зробити, яка раз?
Ну, в принципі, да, сім'я нормальна.
Ну, п'ять тисяч. Фу, блин, жарко мені щось тут.
Текс.
Де там наш?
Що?
Там рижик у нас. Де він?
А ось що.
Сидить? О, вже нема води?
Покуп... Нема, покупав.
Нема, всю виболтав.
Ой, грязь десь.
Ну а як же? О, біляха лізе. Що? Ну, ти маленька така. Ну, зуби які. Дебелі. Все, тікай. Папаша десь заховався.
Та він там що? Ні, я обично підходжу.
Та ладно.
Так. Ну, це ж теж хлопці на зарізку. Ну, зараз вони три сто отак, м'ясом.
Ну, м'ясом, м'ясом треба.
Ну, до Нового року, я думаю, щось буде там до, до трьох з половиною кілограм. Якраз нормально. Ну, дівчата трошки менше, це вони одного віку. Ну, а це нас тут привело ж дві штучки і все.
І все.
І вже ж тут виходить, де вони там ось вони привели? п'ятнадцятого, вісімнадцятого, да? Ну, дві. Ой, ні, ні, не туди дивлюсь, підожди.
Не сюди.
Підожди, ось, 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 ось.
Це щось там місяць.
Ось, вони ж в один день. двадцять п'ятого е- листопада.
О.
А то я щось ляпнув. Ну, вагітні є. Є вагітні, ось ось сидить. Ну, а коли вона буде, Бог його знає.
Ну так а як, ну може щось погуляли.
Ну, що то він слабоват. Слабоват цей наш хлопчик.
Ну на, на, на.
Щось, от, отой те, серебро у нас був, да, перед цим.
Ну а що ти кажеш, слаба? Це ж, це ж уже рижий покривав.
Кого? А, фу, блін. Точно, перепутав. Зараз він там, ну я, а ну там теж, бач, дві штуки привело і все.
Ну там теж ж таке собі, да, да, да.
Ні, ну там непонятно. Вроді би, хто тут вагітний, хто, ну тут взагалі галяк.
Да.
І сидять з ним і, і нічого не видно. Ну, будемо якось ждати, щось, щось там може ж буде. Замінити все одно нема чим.
Нема, да.
Поки що. Ну, що тут ще приведе? Ну ось що, дивись.
Ну, ну серебро сто процентов все сидить.
Ось о. Ось о беременна.
Да.
Оно, оно, диви. Та, та перша буде, та перша буде, диви.
Дві, дві серебряних. Ну да, совсем уже огромно, да.
Які бока. Може, блин, до Нового року должна й при... А, і ось о, дві вони тут такі.
Ну дві серебро, да, вони такі великі.
Ну тут шість штучок, дві привело, ось дві точно вагітні. Ну, там стандарт не, непонятно. І, і, і ще одне серебро. Одна серебро і шоколадка ж привели. Ну, що буде, те й буде, Бог з ним.
Щось було.
Так, ну, на цьому будемо завершувати. Яка, які новини є, все показали. Хотів що сказати. Тут же ж наше сімейство зайнялось, е, як, як воно там називається?
Ну три D друком.
Да, три D друку, три D друком. Так що можна вам показати, ось зараз ми прийдемо в хату, вам покажемо і трошки розкажемо.
Ну ось дивіться, яка у нас тут міні-друкарня. Ну це хлопці приобрели вже три таких принтера. Блин. І ось вони друкують. Сьогодні поїхала очередна партія хлопцям п'ятдесят третю бригаду. Тут, якщо кому цікаво, там можете допомогти, перейдіть на канал Сільхозпереділки. І однім з останніх від відео він все розказує конкретно, куди, що відправляємо і що нам, що, що нам треба, ну, куди нам кошти не будуть зайві. Так що, якщо такі цікаві речі роблять, багато чув, але ніколи не бачив вживу. Взагалі так цікаво дуже поспостерігати за цими машинками, будемо так казати. Так що, хлопці і дівчатка, якщо є, як кажуть, можливість задонатити, перейдіть на канал Сільхозпереділки, і там все, як кажуть, все роз'яснено, все, все розказано. Так що будемо хлопцям допомагати, хто чим може. Дякую вам за перегляд. Всім до побачення, мирного неба.